Чарівна наречена королевича. Раз був, де не був, а був якось на цьому світі король, одне око якого завжди сміялося, а друге завжди плакало. Було в цього короля троє синів красенів. Середній сказав якось найстаршому: «Знаєш що, брате, піди до його величності нашого батька короля і спитай у нього, чому в нього одне око завжди плаче, а друге сміється?» Гаразд. Королевич пішов і питає про це в батька. Ох, і розгнівався король. Той був якраз у жахливому настрої і так жбурнув у хлопця олов'яною тарілкою, що якби той не відскочив, то помер би на місці. Щастя, що королевич зміг врятуватися. Питають його брати. «Що?» – сказав батько. «Підіть і ви, одразу довідаєтеся». Ну, гаразд. Наступного ранку пішов середній. Постукав у двері, відкрив із ввічливим привітанням, а потому сказав, що він турбує дорогого батька тим самим запитанням. Король схопив ножа виделку, що трапився під руками, і так кинув у бік хлопця, що той ледве встиг ухилитися. Теж вискочив за двері. Питає у нього наймолодший: «То що сказав наш любий батько король?» «Піди сам довідайся». Добре. На третій ранок молодий королевич теж пішов і спитав у батька, чого одне око його завжди плаче, а друге сміється. Ох, Боже милостивий! Схопив король шаблю і так рубонув услід синові, що якби дістав, то той би більше не підвівся. Однак молодший королевич, звичайно ж, не втік, як його брати. Узяв шаблю і віддав королю. Король сказав: «Ну, мій наймолодший сину, з тебе колись будуть люди. Тож скажу тобі, чого одне моє око сміється, а друге плаче.
Одне око сміється тому, що я маю трьох таких гарних, бравих синів, а друге плаче тому, що у королівському саду росте золота дичка, і кожного дня по обіді розквітає і приносить золоті груші. Та якісь чарівні істоти кожної ночі збирають врожай. Я дуже печалюся, що ці троє чудових хлопців-витязів не зможуть його вберегти. Гаразд. Пішов королевич до братів і сказав їм, у чому справа. Гей, сказав найстарший, то я постережу дичку, якщо йдеться лише про це. Він узяв дві колоди гральних карт, дві воскові свічки і пішов у сад. Сів біля столу і почав грати у карти сам один. Однак на одинадцяту чи пів на дванадцяту ночі звідкілясь піднявся такий вітер, що королевич просто впав зі стільця, ніби мертвий. У цей час на дерево налетіли три чарівні дівчини, і за мить на дереві не було жодної груші. Геть усе забрали. Другої ночі став вартувати середній син. Та й йому не вдалося уберегти груші. Ну, гаразд. Третьої ночі був на черзі наймолодший королевич. Узяв із собою теж половину гральних карт і грав сам із собою. Та на одинадцяту чи пів на дванадцяту ночі знову прибули чарівні створіння і почали присипляти королевича. Та він не збирався жартувати. Схопив половину колоди карт і так вміло почав воювати з ними, що повідганяв усіх духів і не заснув. Одразу з'явилося троє чарівних дівчат. Вони були такі, як три ранкові зірки. Гей, схопив він за талію одну з трьох найпрекраснішу. Дві інші з голосним вереском розбіглися. Чарівна дівчина спершу трохи сторопіла, та потому кинулася на шию королевичу, обняла обома тонкими руками, притулилася до його обличчя й сказала: «Якщо ти такий, як я, ти мій, я твоя. Нас розлучить лопата, могила й поминальний дзвін, мій прекрасний королевичу».
Певно, що королевич цього дуже хотів. Вони присяглися одне одному на вічну вірність. Далі поринули у такий глибокий сон, що вже королева вирушила на ранкову прогулянку, а вони все спали. Королева побачила прекрасну золотоволосу дівчину і думала, що чи ні, та витягла з її волосся одну волосину для себе. Ох, Боже милостивий, який шум гам здійнявся! Навіть повивертало рами вікон королівського палацу. Чарівна дівчина злетіла, і за мить її вже не було. Дуже засмутився королевич, що його чарівна наречена покинула його так раптово. І сказав королеві: «Ну, ваша величносте, королево матір, якщо ви наполохали мою красуню наречену, то не побачите мене, поки я її не знайду. Мені без неї і життя не життя. Доти блукатиму світом, поки не відшукаю її десь під високим небом. Або ж помру». Потому він зібрав торбину і рушив за сімдесят сім держав. Дійшов до кам'яного млина. Знайшов у цьому млині мельника розміром з великий палець. Сказав йому: «Скажи мені, мельнику з пальчик, для кого ти мелиш борошно?» «Я ж бо мелю, — відповів мельник, — для чарівної країни». «Скажи мені, мельнику з пальчик, куди, в який бік треба йти, аби потрапити до чарівної країни? Як можна туди дістатися живим?» «Ой, королевичу, — сказав мельник, — одне життя, одна смерть. Звичайна людина туди не зможе добратися, бо чарівна країна знаходиться на крутому схилі скляної гори. Я не чув, щоб туди хтось добирався. А як же туди переправляють борошно? Три великі птахи, грифи, переносять його повітрям.
Слухай, мельнику з пальчик, я заплачу тобі сріблом, золотом, тільки посади мене в мішок, аби мене перенесли до чарівної країни. Там мене чекає моя чарівна наречена, а мені без неї життя не життя. Гаразд. Мельник заховав його в мішок з борошном. Коли птахи-грифи були вже в півдорозі, один з них сказав: «Знаєте, я чую чужий дух». Поклали мішок у високому небі і почали порпатися в ньому. Знайшли бідолашного королевича і зіпхнули з висоти так, що він розсипався на шматки. Прийшов туди мельник, мітлою позмітав всі кісточки, склав їх як треба і почав поливати з якоїсь пляшки. Тож королевич ожив сто крат краще, ніж досі. Ну, і зрозумів, що тут нічого не вдається вдіяти. Рушив далі і доти блукав, що пройшов майже всі шляхи. Тоді побачив якусь хатину. Увійшов, аби спочити, сказав, куди прямує. Господар хатини, старий чоловік, підбадьорив його. Немає нічого простішого, ваше величносте. Там знаходиться гора, на ній молочний ставок. Туди щодня о дванадцятій приходять купатися чарівна королівна разом з дванадцятьма придворними дамами. На ту гору ти легко можеш залізти. Однак була біля хати одна гладка й нерозумна дівчина. Відвела у бік матір і шепнула їй. Вона так любить цього королевича, що не житиме без нього й дня. Коли не будуть разом, то вона втопиться у болоті Кюкюльо або в тридев'ятому морі. Жінці теж дуже подобався хлопець-витязь. Тож вона підкупила слугу королевича, який постійно супроводжував того, наказала йому, коли вони прийдуть на гору і час наближатиметься до дванадцятої, щоб він відьомською голкою, яку вона йому дала, зашив ззаду поли куртки королевича і розрізав лише тоді, коли королівни з придворними дамами вже не буде.
Гаразд. Наступного дня на світанку вже подалися на гору. Та бідолашний королевич так і не зустрівся з чарівною дівчиною, бо коли прийшов час, до нього підкрався слуга і ззаду прошив поли куртки королевича. Від цього той заснув так, ніби в нього забрали всю кров. Прибула чарівна королівна, саме вона була його нареченою. Одразу впізнала сплячого короля, бо й досі його надзвичайно кохала. Обняла його, гладила волосся, цілувала, милувала, кликала його, будила, та дарма. З часом мусила залишити. Потому слуга вийняв голку з куртки королевича, і той прийшов до тями. Обмацав себе і відчув, що мокрий. Спитав у слуги: «Що це, ти знаєш?» «Нічого іншого, як сльози чарівної королівни», – відповів слуга. Гаразд. Увечері вони вернулися додому. Та бідолашний королевич так сумував, що мало не вмер. Пішли вони й наступного дня. Та все сталося так само. Третього дня його теж приспала чарівна голка. Та цього разу королівна вже все зрозуміла. Вийняла шаблю королевича і написала на ній: «Любий королевичу, твій слуга таємно в одяг тобі всунув голку недаремно. Ти заснув, як мертвий, я дарма будила. Більше не побачить тебе твоя мила». Коли королевич прокинувся, прочитав напис, то дуже засумував. Однак знову пішов у дорогу. Та вже без слуги, один однісінький. Коли йшов, сумний та згорьований, зустрівся з трьома чортами. Вони голосно сперечалися про те, кому дістанеться пара черевиків, батіг і плащ. Королевич питає: «Скажіть, чого ви тут так сильно сваритеся через такі дурниці?» «Хм, якби ви знали, то теж сварилися б», – відповіли чорти. «Бо у них така сила, що коли хтось їх матиме і скаже «гоп-гоп, хай я буду там, де схочу», одразу буде там».
Ну, сказав королевич, тоді піднімайтеся на ту гору. Хто туди швидше здобудеться, того й будуть всі три речі. Чортам сподобалася порада, тож вони так і зробили. Та королевич і не думав на них чекати. Хльоснув батогом, сказав примовку й за мить опинився біля королівни. Гей, ну й зайшлося серце у бідолашного королевича, коли він побачив, що його наречена лежить у ліжку смертельно хвора. Одразу схилився над нею і доти будив, плакав, милував її, поки вона не відкрила очей. Вона одразу впізнала королевича, і у ту ж хвилину їй стало краще. Вони кинулися одне одному в обійми, а потім почалося весілля. І стільки було радості, що слава про нього розійшлася на сім держав. Цілих сім тижнів нічого не робили. Пили, їли, раділи й танцювали секейський танець. Коли стали чоловіком і дружиною, то невдовзі повернулися до своїх старих. Ясна річ, що відтоді у старого короля не плакало жодне око.